В Центрально-міському районі нараховується сорок дев'ять закладів освіти, з них двадцять дитсадків, двадцять три загальноосвітніх та сім позашкільних навчальних закладів. У сучасному режимі економії бюджетних коштів освітянам довелося відкласти заплановані капітальні ремонти, однак із косметичними багатьом вдалося упоратися набагато раніше кінця серпня.
Проведені поточні ремонти, замінено труби гарячого та холодного водопостачання, теплопостачання, водовідведення за рахунок міського бюджету та батьківських надходжень. Закладами освіти проведені гідравлічні випробування теплових систем центрального опалення, промивка, проведена ревізія устаткування. В закладах освіти проведено повірку двадцяти трьох приладів обліку теплової енергії.
Так, наприклад, Криворізька загальноосвітня школа номер один, де навчається понад двісті дітей, вже готова приймати своїх учнів. Підготовлені кабінети початкової школи, відремонтовано спортзал, впорядковано спортмайданчик, де влітку проводять тренування учасники баскетбольної секції. Особливу увагу приділили їдальні, яка обслуговує не один навчальний заклад.
Відремонтований у нас фізкабінет, хімкабінет, біологічний кабінет. Відремонтована їдальня, яка розрахована на двісті посадочних місць. Наша їдальня, крім того, що ми кормимо першу школу, у нас ще на базі нашої школи користуються нашими послугами двадцята школа, десята школа, п'ята школа. Тому ми працюємо майже на чотири школи району.
Незважаючи на складну економічну ситуацію, всі криворізькі навчальні заклади твердо дотримуються незмінної традиції. У вересні учнів має зустрічати оновлена і гарна школа. Відтак, існуючі проблеми спільними зусиллями вирішують освітяни та працівники державних установ і підприємств.
Станом на десяте липня поточного року закладами освіти сто відсотків отримані паспорта готовності до експлуатації в новому опалювальному сезоні. Станом на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року підписані акт стану та акт готовності до нового опалювального сезону в інспекції Держенергонагляду.
По місту паспорти готовності вже отримали дев'яносто три відсотки дитсадків і дев'яносто шість відсотків загальноосвітніх навчальних закладів. сто відсотків підготувалися до осінньо-зимового періоду освітяни Центрально-міського, Саксаганського та Інгулецького районів.